В ефірі новини зустрічної смуги. В студії журналісти Бжик і Дрина На-на-на. Сьогодні Кабінет міністрів цілий день працював над затвердженням нових правил дорожнього руху. Перед прийняттям такого важливого рішення було проведено опитування водіїв та пішоходів. Відкритим залишилося питання швидкості руху транспортних засобів. Думки експертів розділилися. На підтримку нових правил в місті відбулася мирна демонстрація. Особливо організовано виступила Пе Ем У – партія маршруток України.
Ніщо не зближує так людей, як наш вітчизняний громадський транспорт.
Водії, вище прапор безпечного руху.
Побудуємо майбутнє без Д Т П в окремо взятій країні.
Товариші, вперед до світлого майбутнього, безпечного руху.
Слава водіям, пішоходам і пасажирам! Народ і транспорт єдині!
Доженемо і переженемо Америку по безпеці руху! Ура!
Як ви ставитеся до пропозиції радикалів взагалі відмінити правила дорожнього руху?
Я обожнюю виконувати правила дорожнього руху. Вони такі цікаві, такі захоплюючі.
Я ненавиджу виконувати правила дорожнього руху. Вони нудні та надумані.
А я про це не думаю. Я просто дотримуюсь правил дорожнього руху і все.
Я просто фанатка знаків біло-синього кольору.
Ви що? Тільки червоно-білі і ніяких інших.
Нещодавно почалися заняття анонімних порушників правил дорожнього руху. Перше було присвячене питанню, як перемогти себе і заставити зійти до підземного переходу. Під час тренінгів розгорталися неабиякі пристрасті.
Лаванда, гарная лаванда. Я зроблю це. Я не тупий. Мої ноги ідуть туди, куди вказує знак. Я свідомий громадянин. Я люблю тебя, жизнь. Най-на-най-най-на-най-най-на-най-най.
У мене Мерседес, один комфорт.
У мене Феррарі, один гламур.
А у мене маршрутка. Один передайте, будь ласка.
В місті Н запроваджено новий попереджальний знак – голосовий.
Гість студії – голова правління «Дорога Буду».
На наших дорогах найчорніший асфальт, найяскравіші дорожні знаки. Головна їхня заслуга в тому, що ніхто і ніколи не зможе розігнатися до швидкості більше сорока кілометрів на годину. Ось переконайтесь самі.
Збільшити. Сьома камера різкість. Тепер шоста.
Сирник плакав, що не попрощався.
Прощавай! А тепер добре.